Усім привіт у новому відео. Рада вітати моїх любимих глядачів у Сінсеї. Різдвяні історії за вау цінами – це сімейні історії, і ми завжди з теплом, з такими спогадами а, згадуємо вже в такі старші роки, як це було все в дитинстві. Важливо передати атмосферу своїм близьким, діткам. Не посваритися в цей день обов'язково, щоб все було вау, як і Сінсей каже, що має бути все вау. А тут і жіночі розміщені, і дитячі, в цей, в цьому куточку. Джемпер, це чоловічий, так розумію, вісімсот гривень з оленем. А цей мені ще краще навіть сподобався, його можна носити трішки вже якби поза святами новорічними. Такий вже якби скандинавський стиль більше. Теж вісімсот гривень. Він досить такої цупкої в'язки, не є легенькою, добротний. І Sinsay, я вважаю, що непоганий бренд за свої ціни, що варто розглядати ці речі для покупки цього бренду. Чоловічі сорочки, а теж новорічна тематика за кордоном в Європі, на всякі івенти новорічні приходять саме так одягнені, потім до друзів йдуть зустрічати якісь паті, вечірки. Тобто там досить поширено. Ну і, можливо, ми дочекаємося, ну неможливо точно, я впевнена, що скоро наступні такі часи, де ми теж будемо веселитися своїми рідними, близькими, не здригаючись від тривог. сто дев'ятнадцять гривень така футболочка для дівчинки, новорічна тематика, штанці, які я зараз піду дивитися доросле. Не хвилюйтеся, хто не любить дитячі, дивитися, не перемотуйте, просто не перемотуйте. <laughs> Червона сукеночка. Це теж можна поза часом, тобто поза святами її носити. Ну, дитина так швидко росте, що чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Що вже одягнеш на свята, а вже поза святами то точно не одягнеш. Для хлопчиків різні сорочки, так як в тата. Різні такі принти. Це сто відсотків котон. І така сорочечка коштує триста тридцять дев'ять гривень. Це нарядна сукня, це спинка з бантом. До речі, сьогодні досить схожу бачила у ейч енд ем за купу ще грошей. Багато такі моделі відшивають бренди, щоб спинка була така, якби акцентна. Де ще я бачила так схожу. Ай, а, в Мохіто. В Мохіто. Теж досить схожа. Я не бачу ціни. Де ціна? Ось тут мала бути. Ну, я говорила, вона, ця сукня є в моїх інших відео. Що побачу, то ще скажу. Тут я не можу вам сказати. Е, приблизно гривнів шістсот дев'яносто дев'ять, навіть, можливо, точно. Так, ось така спідничка. Це в новинках я не бачила. Така просто party style. двісті дев'ятнадцять гривень. Яка дешева, двісті дев'ятнадцять гривень. Вся така в блискітках.
Ух ти, щось теплюсіньке. Такі толстовочки. Теді хутро, сімсот гривень. Ну, вони вже були в моєму відео. Зараз просто Чорна п'ятниця. Продовжується і знижечки, але не всюди, бо якби так ціни досить низькі. Так, пальто подовжене, тисяча триста гривень, в коричневому кольорі непогане. З капюшончиком. А капюшончик не відстібується. Ось так. Коричневий колір є і чорний. Так, хтось залишив дитячу поїлочку. А я йшла до цих бордових штанів, бо вони класні. Ось так зробимо. Які штани. Суперські, класика. Ну, чесно кажучи, я рекомендую їх. Навіть якщо це сто відсотків поліестер, вигляд мають непоганий. Це навіть костюм має бути десь жакет. Десь жакет штани, шістсот гривень без гривні. Думаю, що це повний поліестер, але вони дуже класні. Навіть трішки кльоші донизу. Такі елегантні, особливо так мені подобається цей клапан, так ніби кишенька там. І ззаду немає обманки кишень, але є строчки, що підкреслить вашу фігуру. Так, сто відсотків поліестер. Так і здогадувалася. Жакет з твіду. Схоже, показувала в минулому відео. Ці довезли, непогані. Акцентні гузички золотисті, таке матове золото. вісімсот гривень на два гудзики. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви любите Sinsay, чи любите його. Так, сто відсотків поліестер. Сведрики зі знижкою, якого я не бачила раніше ніде. В Сінсеї, тобто чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ціна була сімсот. Він е, беж крем і ось така вишивка по рукаві. Якби скромний джемпер одночасно, але якби цікавинки додають саме оці рукавчики. Теплі ось ці кардигани, ну вони трішки, знаєте, як то кажуть, в народі бабські. А трішки бабські. Я не можу сказати, що він поганий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. У кожного свої смаки. Ну, якби так. Щось він мені таке, така асоціація.
Джински завужені, слім, непогані. Добре їх в чоботи, сімсот гривень широкі. От, наприклад, ви так модно палаццо кажуть. Но моди на джинсів немає. Є різні просто фасони, вони актуальні, менш актуальні. Але щоб так, от ви ж вузькі чоботи не запхнете джинси палаццо, і для чого вам їх туди запихати. Так, для цього є ось такі джинси. Ці чорні, класні, стильні. Висока посадка, шістсот гривень. Ось такі класненькі. Колір не зовсім чорний, такий мокрий асфальт трішки. І прямого крою. А ось так практично мало починатися відео. Но тут розкладку робили, розкладували новорічний, якби, на вході декор. Така, тобто заставка магазину. Я так розумію, що ще є вільне місце, ще не доставили всього. Але подивимося, що є. Класні ці вінки. А це натуральна шишечка, це е, штучне, а от шишки натуральні пофарбовані. Ці вінки красиві. Багато червоного є, малинового. А, так, ціна на шістсот гривень. І він такий об'ємний. А що ще новесенького? Це килимочок такий, чи що це таке? Так, і ще віночки є, але червоні мені більше сподобалися. Тут з блакитним. Я не розумію, що це таке і де його ціна. Ну, добре, покладу його назад. Печенько м'яке, це іграшка, до речі, це м'яке печиво. Просто такий декор собі триста тридцять дев'ять гривень. Керамічна ялиночка. Прям кераміка. Ціну не покажу. Так, і довозять щось класненьке. Щось класне. А скажіть, а що це таке? Це килимочок, може?
Все під ялинку.
А, під ялиночку. Розібралися. Це така штучка під ялинку. А, на іншій є. Просто не було там фотографії. Цінничка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень джемпер. Сніжинками люрексовими. І в новиночках жакет чорний. сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, а я спішу ось цей куточок. Тут багато є новиночок, я бачу. А побачила хутряну сумку. І ось такі штани широкі, золотисті палаццо. Яка красива сумочка. Просто така fashion. Просто fashion чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ось цей джемпер шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, чорні кардигани в'язані з акцентними золотими гузичками шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але вони такі досить непогані. Таке відчуття, що там шерсть, я не можу дотягнутися однією рукою, високо висить. Ці штани, видно ціну. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, вони такі класні. Широкі штани палаццо високо висять, не зніму. Покажу ближче отак тканину. Скажу, що відчуття ніби є віскоза, та швидше всього вони золоті, класні. Ось такі штани з гумкою в поясі ззаду. Є бокові кишеньки з защіпами. Просто вау! Дуже красиві штани. Ці сукні бачили вже. Ще раз покажу. Є в такому золотистому оксамиті. Нагадаю, ціну шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І бордово-ягідний колір теж дуже красивий. Теж така ціна. Світшот з баєчкою всередині, цупкий трикотаж і посипаний таким шимером блискучим. В складі є котон. Це цілий костюм, ще мають бути штани. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Все блискуче, бо свята. Ось такий жакет. Можна з тими джинс, з штанами палаццо шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось верх блискучий, такі паєтки, так? І можна взяти ось ці штани на низ. Чому ні? Можна ж верх ось цей жакет і на низ ці штани ще придумати який топ або якийсь такий бралет красивий, золотистий, або навпаки, щоб був акцентним, щоб вибивався з того золота, можна щось інше придумати. Блуза така ще є в чорному кольорі і в бордовому. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мої любимі жакети з твіду. Красивий червоний колір. Теж можна до тих золотистих штанів низ а, палаццо широких. Який красивий жакет, а з джинсами буде просто супер. І ціна сімсот гривень лише. Твідовий жакет.
Просто аж хочеться купити. От ціна дуже-дуже низька, дуже приваблива. Хто би що не казав. Хороші речі тут. Джинси кльош, висока посадка і досить непоганий денім. Лише сімсот гривень. Лише сімсот гривень неповних, ще й одна гривня будете мати решту. Чорних штанів є багато. Ось такі непогані. Класичні, прямі, не завужені донизу, зі стрілочками. шістсот гривень. Далі ось такі широкі палацо. Воно з такої поліестерової тканини, якби еластичної, шістсот гривень. Ще добре, що не будуть мнутися. От кому на роботу потрібно чорні штани, то саме то ви собі цілий день пробудете і нічого не, не, не пімнеться. Текстильні черевики з вишивкою на шнурках, зручні підбори, підошва. Так, і ціна сімсот гривень. Друзі, подивіться на ці черевики, які вони симпатичні, базові. І вони з хутром всередині. Вони повністю з хутром. Тут вони розсовуються, тут вони шнуруються на тракторній підошві. Супер. Ще би ціну тисячу гривень, правда? Тисячу гривень. Ну, хотілося б, звичайно, це недорого, але хотілося б е, знижечки на Чорну п'ятницю. Вони класні. Бачу, багато носять ось ці. І носять багато, якби не в перший раз вони взулися, в них видно, що люди носять. І я таки зробила висновки, що вони носяться непогано. А, і ціна їхня. Так, ціна тисячу гривень теж. Ну, от взуття осінь-зима, то в середньому тисячу гривень. Оці я показувала, вони такі класненькі, такі боти. А, тут хутро теді, легесенькі і такі трендові, стильні досить. Можна їх брати теж тисячу гривень, симпатяшки. Ну, сюди я перемістилася. Де декор. Така фігурка абстрактна, двісті дев'ятнадцять гривень, як з гіпсу. Типу сучасне мистецтво. Зараз модненьке всяке таке. Такі фігурки. Свічнички – це комплект вищий, нижчий. І свічничок коштує, свічки, тобто в комплекті, двісті шістдесят дев'ять гривень.
А ця фігурка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ще свічнички в чорному кольорі є і така фігурка в кольорі моко. Дзеркальце таке є. Супер. Набір вазочок малесеньких, мікровази. Ну, не мікро, а міні, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Вазоночок з орхідейкою сто двадцять дев'ять гривень. Ляпота, красота. сто дев'ятнадцять ось такий новорічний вазоночок. Новорічна квітка. Появилися нові рамочки. сто сорок дев'ять гривень. Так, робите ось так. І ваша фотографія там всередині буде. Ось так буде. Налито якийсь гель. Наприклад, ось так. А, щоб щось таке. Не знаю. Така забавка. Дурняшечка називається. А ось ця вже стильна керамічна кераміка. Фоторамка сто вісімдесят дев'ять гривень, не стидно комусь навіть подарити. Ще подивіться, яка ззаду картина а, з вишивкою на полотні. Така вишивка, ну, спеціальна. Ця керамічна реально мені сподобалася, стильненька рамочка. триста тридцять дев'ять гривень сподобалося на кухню. Кофі. Цей принт непоганий. сто шістдесят дев'ять гривень. Може, якісь покупочки зробити, зробити якусь розпаковочку, не знаю. Ох, столики появилися. Приліжкові, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І він так ще по боках розсувається і легко збирати самому. Такий манюпусій. Це буде розсувна така штучка. Самі можете зібрати. Для взуття органайзер. Для взуття і ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Це стопори для дверей. Я думаю, такий важкий. Так під двері. Підпираєте двері, щоб не закривалися. сто дев'ятнадцять гривень. Ой, який важкий. Його донести ще треба. Хоча б вагу написали скільки. Так, треба за такими покупками чоловіків брати. Це що? Просто щось для дитини чи що? Стул. Такий столик. Теж не знаю, потрібно, не потрібно таке. А це мені сподобалося. Тут різні є коробочки. Підвішувати можна самому. Напевне, можливо, там і... Але ні, на клейку стрічку, то воно завалиться. Треба кріпити. Таку поличку триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, різні такі всякі варіанти є. Так, рекламують Чорну п'ятницю, рекламують Секція посуд. Ну, отак от все, я бачу, показують Одесу, а ще інші міста. Так все поскладено в нас, оце от таке все перевернуто. І вибір набагато менший. Я розумію, що багато залежить від відвідувачів, там же ж теж є, якби треба ж якось. Ай, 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 ай. Така штучка мені потрібна. триста тридцять дев'ять гривень. Так, тут що? Тут для олії. Для олії і для оцету. Це теж мені таке потрібне. Ми, жінки, нам все потрібно на кухню. Слів немає, як все потрібно. <laughs> За що не візьмешся, коли з чоловік, з чоловіком ідеш, ну це в кожного, то він просто навіть в них стрес. Від цього мені це треба, подивися, яка чашечка, подивися, нам це підійде, в них взрив мозгів просто чоловіки таке не витримують. Хіба не так? Хіба не так? Ось такий ще є. Така ялиночка. Тут ялиночка, вже немає посуду. Ні єдиної людської тарілки не залишилося, все розібрали. І ці непогані тарілочки ще десь великі мали бути. Все, що лишилося, це супова тарілка, але вона класненька така, непогана. Тому що тут дешево, дешево і сучасний посуд, сімдесят дев'ять гривень. Ну то чого не розберуть, це не триста гривень, от трішки інший бренд, куди не зайдеш, тарілка триста гривень буде коштувати. Якби так. Так, ще з лисичкою є, появилося, було з курочкою, тепер з лисичкою є. І ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, красива чашечка з блюдечком. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Аврорі є схожі, там теж ціна висока, не можу сказати, що Аврора стала дешевшою. От для мене Sinsay – це варіант стильного посуду, стильного одягу по помірним цінам. А посуд то взагалі чи декор, а тут же яка там якість? Якість прекрасна. Скляна отака штучка, вона буде де-небудь, чи в Епіцентрі, чи де це є скло. От, але десь буде дорого дуже, а десь, як тут, буде дешево. Так, мої хороші, дякую всім, хто був сьогодні зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Чекаю на вас в коментарях. Не скупіться на свої враження. Напишіть хоча б щось мені приємне. До зустрічі!